Вельмишановні друзі, співгромадяни, сьогодні надзвичайно непростий день. Ви бачите, як список порядку денного кишить олігархічними законами. Сьогодні зробили фактично безкоштовним металолом для Пінчука і Ахметова, підвищивши розмір мита при експорті металобрухту. Тепер ці два олігарха можуть відкривати нові партії, знову увішувати всю країну бігбордами, знову купувати чергові футбольні клуби. Я переконаний, що таке підвищення квот і зниження ціни на металобрухт не відіб'ється на зарплаті тих людей, які працюють на них. Вона залишиться такою самою жалюгідною. Але в нашій країні нова інша біда. Навіть цієї жалюгідної мінімальної зарплатні, на жаль, не платять простим громадянам. Сьогодні десятки тисяч працівників автодорожньої галузі, які і зимою, і літом, і весною, і осінню ремонтують наші дороги, дбають за нашу безпеку. Прості, звичайні громадяни, не ті, які наживаються на відкатах, а прості роботяги. Вже місяць, два, три не отримують зарплатні. І всі вони вийшли сьогодні під прапорами профспілки до Кабінету міністрів України. Я приїхав як представник профспілок у Верховній Раді України, як людина, яка веде профспілки вперед до чіткої жорсткої позиції, до них назустріч. Ми разом прийняли дуже серйозне рішення. І я хотів би, щоб ви, пане прем'єр чи майбутній прем'єр, щоб народні депутати України і члени уряду його почули. Ми прийняли рішення, що профспілка автодорожників, в разі якщо не буде виконано її жорсткої вимоги, а саме відшкодування боргу по заробітній платні, і не буде дано гарантії, що люди завтра матимуть роботу, перекриє всі магістральні шляхи України. Це десятки тисяч людей, у яких немає іншого вибору. Це десятки тисяч родин, які не знають, за що вони будуть годувати завтра своїх дітей, готові до найрадикальніших кроків. І я поведу цих людей робити ці кроки. Я прошу вибачення у тих, хто стане заручником подібних прецедентів. Все це ми робимо і заради вас. Тому що завтра, якщо ми не привчимо, не витренуємо, як вівчарку, членів уряду, нового і старого прем'єра, членів фракції у парламенті, не змусимо їх чути профспілки і виконувати волю трудового народу, ми не матимемо ніколи порядку, і там завтра будуть вчителі під Кабміном, лікарі і таке інше. А зараз я хочу передати слово депутату обласної ради від партії простих людей, керівнику Профспілки працівників автомобільного транспорту Миколі Перваку.
Дякую, Сергій Миколайович. Наша сьогодні делегація в кількості 50 чоловік була під стінами Кабінету Міністрів. Те, що сказав Сергій Миколайович, ну він ще так м'яко сказав. Ви розумієте, наші люди доведені до зубожіння, другого слова я не підберу. Працюю я в галузі більше 45 років. Я такої ситуації і такого безладу я не бачив, що в нас зараз відбувається на протязі останніх 2 років. Як можна працювати по 2-3 дні в неділю і не отримуючи при цьому мізерну, мізерну заробітну плату? Як можна розраховуватись за комунальні платежі? Як можна лікувати діток і самим тим працівникам лікуватися? Як можна заплатити за комунальні послуги, а їх лякають, що вони сьогодні або завтра будуть і відключені світло, чи буде перекритий газ і таке інше. Люди в відчаї. Якби ви були сьогодні на цій акції, понімаєте, вони хотіли, рвалися в стіни Кабінету Міністрів. Я не знаю, що було б. Я хотів би, знаєте, щоб мене сьогодні почули. Я вперше в цьому залі.
Але не востаннє.
<laughs> І хотілося б, щоб дійсно мене почули, такого не повинно бути. Ви розумієте, от проблема, я дивлюся, в чому же проблема? А проблема, коли нам говорять, що от у нас фінансові, економічні кризи і ще якісь кризи. Криза в нас одна – криза кадрова. І ця криза породила всі остальні ті кризи, які ми сьогодні відчуваємо, і те, що ми сьогодні були під Кабінетом Міністрів. Понімаєте, не повинні приходити на високі керівні посади бездарі. Не повинні бути, якщо він не пройшов у ті щаблі від самого низького рівня, якщо він не знає поту дорожнього або автомобільного і для другої галузі, як він може очолювати міністерства, відомства, а потім воно все відавукається на низ. Такого не повинно бути. Я хотів, щоб мене почули. Ви знаєте, що на закінчення хочу сказати слідуюче. Дороги – це наше лице, це моє лице, це прем'єра, президента, всіх міністрів. Ну воно сьогодні хворе це лице, воно в ямах. Я хотів би, щоб повернулися до людей і виплатили те, що Сергій Миколайович сказав, по-другому не буде, і ми вийдемо і будемо перекривати не тільки Полтавські, а вся Україна. Дякую.
Давайте подякуємо нашому колезі. І я ще раз наголошую, у нас жорстка принципова позиція. Ми не відступимо від неї до виконання наших вимог. І я щиро сподіваюся, що коаліція Верховна Рада народить нарешті нового прем'єра і нову коаліцію. І нову коаліцію. І в кінці кінців в цій країні за ці 2 чи 3 місяці з'явиться хтось при пам'яті, хто може сісти за круглий стіл з представниками профспілок, яких, до речі, сьогодні під Кабміном зібралося більше 1500 чоловік. Дякую вам і слава Україні!
Героям.